Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. дванадцять цікавих фактів про голубів, шановні мої друзі. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто знає, чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. У світі насправді набагато більше видів голубів, ніж можна подумати, прогулявшись вулицями якогось міста. Втім, друзі, кілька видів цих птахів справді давно вже пристосувалися до існування поруч із людиною, і без неї вижити вже навряд чи зможуть. Хоча в лісах і горах мешкають і інші голуби, які не надто нагадують своїх міських родичів. Перший цікавий факт про голубів – голуби здатні прожити до двадцяти років, а то й більше, особливо якщо забезпечити їм гідний догляд. Очі у голубів приблизно втричі чутливіші, ніж у людей. Вони сприймають близько сімдесят п'ять кадрів на секунду. Деякі види голубів є делікатесом у низці країн. Їхнє м'ясо, до речі, за поживністю перевершує куряче в кілька разів. Завдяки унікальній будові очей голуби можуть дивитися прямо на сонце. Майже всі види голубів підбирають собі пару раз і на все життя. Голуби тільки здаються незграбними, коли тупцюють по землі. У повітрі ж голуб може розвивати швидкість до сімдесяти п'яти кілометрів на годину. Нині у світі існує близько трьохсот різних їхніх видів, і трапляються вони на всіх континентах, крім Антарктиди. Нелітаючий птах Додо, що мешкав на острові Маврикій і, на жаль, повністю винищений кілька століть тому, був близьким родичем звичайного голуба. Голуб вважається птахом світу у безлічі країн, і пам'ятники цьому птаху можна знайти у трьох десятках міст по всьому світу.
На тілі дорослого голуба налічується близько десять тисяч пір'їнок. Голуби вирізняються вражаючою витривалістю. Доросла особина цілком здатна пролетіти до тисячі кілометрів за двадцять чотири години. І останній цікавий факт про голубів, шановні мої друзі. Голуби мають чудову пам'ять, що й зумовило їхнє використання як поштових птахів. Причому пам'ять у них не тільки візуальна, а й нюхова. Вони орієнтуються на місцевості, зокрема і за запахами. Ось такі чудові факти про голубів, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву, друзі. Дякую всім за увагу!